Це ми з хлопцем були в торговому центрі. Оце ж на днях я вам розповідала. І ми замовили собі поїсти, він на верхньому поверсі, я на нижньому. І він потім замовив і спустився до мене. Ми разом поїли, ну десь їли, ми сиділи хвилин 20-30. І він потім такий по карманам, і в нього немає гаманця. І одразу ж думав, ну де ж він міг дітись той гаманець. Він побіг, звісно ж, наверх. Він зрозумів, що він залишив там той гаманець наверху. І коротше. І ви не повірите, він каже, що він його забрав, той гаманець, що всі кошти там на місці. І що саме цікаве, щоб ви розуміли, перед тим, як сідати їсти, ми ще подумали, що якраз в нього в гаманці лежать всі кошти, що нам на костюмчики, що ми збирались купити, на комуналку, ну коротше, всі гроші лежали в тому гаманці. І я просто охренела б, якби ми не знайшли той гаманець. І просто повезло, бо він сидів за тим столиком, залишив там гаманець, забрав їжу і пішов, забув за нього. І я просто в шоці, що ніхто не тронув, не витягнув гроші. І я це думаю, це чи люди добросовісні у нас все-таки є, чи хтось думав, що це пранкують, за ними дивляться і не ризикнув. Але в будь-якому випадку ну, ми були щасливі. Це така історія з хеппі-ендом, звісно.